Ну, а ми вже скоро будемо говорити про клімакс, про симптоми клімаксу у жінок. Власне, знаємо, що клімакс – це такий природній етап у житті кожної жінки, пов'язаний з віковими змінами в організмі. Його настання часто супроводжується фізіологічними, емоційними та психологічними змінами, які можуть суттєво впливати на якість життя. Багато жінок ставляться до цього періоду з тривогою, не розуміючи, що саме відбувається з їхнім тілом, бо це вперше, звичайно, що і як з цим впоратися. Будемо в цьому розбиратися разом з експерткою. До нас вже завітала пані Юлія, Юлія Золотоноша, лікарка-гінекологиня. Дякуємо за те, що ви до нас доїхали в цей ранок.
Добрий ранок.
Як ви взагалі?
Добрий ранок. Добре.
Добре?
Так.
Все добре. Тільки що просто недавно тривога закінчилась, то ми вже...
Так, тому трошки
Ну так, в Києві ще те випробування під час тривоги кудись доїхати.
доїхати.
Так, ви вмощуйтесь зручніше, беріть чайок, можна так в такій довірливій атмосфері поговорити. Хочемо поговорити про симптоми клімаксу. Що відбувається з жінкою, коли от організм готується на перехід до цього стану? Які симптоми можна зауважити, чого не варто боятися, а чого варто просто очікувати?
Менопауза або клімакс, як в народі говориться, це взагалі повністю фізіологічний стан. Тобто кожна з нас в певному віці вступить в цей такий прекрасний, з одного боку, стан. А які симптоми ми спостерігаємо під час менопаузи?
Угу.
Це в першу чергу порушення емоційного стану. Тобто може відчуватись дратівливість, може відчуватись емоційна лабільність, може відчуватись сухість, може відчуватись відчуття припливів, така скарга, тобто відчуття жару раптове або вночі.
Угу. Угу.
Також жінки скаржаться на порушення сну, тобто такі різнопланові скарги при клімактеричному синдромі.
Угу.
Угу.
Скільки часу це може тривати, от такі симптоми, от доки жінка не увійде от це вже так в менопаузу?
Може тривати, ну, ці симптоми можуть починатися перед початком менопаузи, тобто бути такими дзвіночками, що жінка наближається до цього стану.
Угу. Угу.
І може тривати навіть до 10 років такі симптоми.
Ого.
І вони бувають різної інтенсивності, тобто буває 20% жінок взагалі не відчувають симптоми менопаузи.
Угу.
Тобто для них це може бути взагалі невідчутний стан.
Угу.
Зникли менструації і все добре. Але все-таки 80% жінок в більшій чи або меншій мірі відчувають симптоми менопаузи.
Угу.
Від чого це залежить? От, коли, бо я також чула там від старших жінок, що дехто може навіть декілька років ці припливи відчувати, і вночі вони можуть бути, поганий сон. От на це якось можна впливати, чи це незворотні якісь речі, які просто треба пережити?
В першу чергу, що ми можемо зробити, це модифікація способу життя. Тобто все-таки від жінки не на 100%, але в певній мірі залежить, наскільки ці симптоми будуть проявлятися. Тобто якщо жінка буде Харчуватися за правилом здорової тарілки, тобто якщо будуть в раціоні овочі, фрукти, якщо вона буде тримати нормальний індекс маси тіла, тобто не буде зайвої ваги. Якщо жінка буде мати фізичну активність, є дослідження, які говорять, що 150 хвилин вправ на тиждень вони покращують симптоми клімактеричні. Тому все-таки спосіб життя впливає на прояви менопаузального синдрому. Але в другу чергу це все-таки генетична схильність. Тобто, якщо це мама, бабуся страждали на ці симптоми, то у жінки більше шансів на те, що вони в неї теж будуть.
Мгм.
А які взагалі можуть бути ще супутні зміни? Тому що хтось жаліється, що набирає вагу через гормональні зміни.
Так.
І тобто я так розумію, що організм, ну, максимально змінюється, так?
За рахунок того, що жінка відчуває дефіцит естрогенів, естрогени велику дуже роль грають в нашому організмі. Тобто жінка красива і струнка, ну, відсотків на 50 від того, що в неї достатній рівень естрогенів в крові. І за рахунок дефіциту естрогенів відчуваються ці припливи. Естрогени впливають, наприклад, на центр терморегуляції в головному мозку.
Мгм.
І таким чином жінка відчуває цей жар. Тобто центр терморегуляції відчуває дефіцит і проявляється такими симптомами. Також набір ваги пов'язаний з естрогенним дефіцитом.
Мгм.
Тому все-таки це пов'язано з дефіцитом естрогенів.
Угу.
Якось це можна регулювати? От що впливає на рівень естрогену? Також чи хорошою ідеєю буде там вживати певні препарати, які гормональні, які якось вирівнюють рівень гормонів, не знаю. От що в таких випадках можна зробити?
Дійсно, першої лінії терапії, якщо це виражені вазомоторні розлади, якщо це виражена симптоматика, яка якісно порушує життя жінки, то дійсно можна вживати замісну гормональну терапію.
Мгм. Мгм.
Єдине, що це препарати, які призначаються разом з лікарем, визначаються покази, протипокази, визначається рівень, доза цього гормону, який потрібен жінці.
Мгм.
Тому дійсно у нас зараз дуже багато можливостей і є різного дозування ці препарати.
Мгм.
Тобто ми можемо чітко для жінки підібрати саме потрібний для неї препарат.
Мгм. А чи можуть от ці препарати, власне, вирівнюючи так вже цю недостачу гормонів, зменшити кількість оцих припливів, чи по факту вони мають це зробити?
Звісно,
Тому що, знову ж таки, там з перших уст знаю, що чи це, напевно, невдало підібраний препарат, чи що, але симптоми не зникають і дуже, ну, важко проходяться ці періоди.
так, це основна задача замісної гормональної терапії – саме покращити якість життя жінки. Тобто за рахунок того, що зменшується цей дефіцит естрогенів, жінка перестає відчувати ці симптоми.
Мгм. Мгм.
Тобто не можна сказати, що випила першу таблетку і все одразу налагодиться.
Ну так.
Тобто лікування і допомога таким жінкам має бути комплексною. Тобто як це таблетка із гормоном, так само і спосіб життя має змінюватись. Тобто додавати треба фізичну активність, знижувати вагу, додавати в раціон овочі, фрукти.
Мгм.
Тобто це має бути комплексний підхід до такої жінки. Також, що дуже важливо, це менеджмент стресу.
Тобто я розумію, що ми зараз всі знаходимося в хронічному стресі, і це посилює симптоми менопаузи. Але загалом потрібно шукати можливості для зниження рівня стресу у жінок.
Угу. А взагалі, ось цей процес менопаузи дуже багато жінок, ну, напевно, більшість навіть, ну, сприймають, що це, ну, все, ми вже переступаємо поріг старіння і починається вже такий, ну, в'янемо, <laughs> так, як квіточки ті. А чи дійсно, ну, ось це так, чи можна по-іншому якось сприймати ось весь цей процес, і наскільки можна взагалі з цими гормональними змінами зберегти свою молодість, тобто там це шкіра, волосся, це ж теж дуже багато жінок мають скарги про те, що, ну, все погіршується, вже не так легко, вже той крем, який ти мастила, і він тобі давав упругу шкіру, вже сьогодні не працює, треба там постійно купу процедур якихось робити.
Угу.
От менопауза і старість, і її прояви. Наскільки це от взагалі все взаємопов'язано?
Ну, знаєте, менопауза – це фізіологічний стан. Тобто кожна жінка проходить періоди свого життя, і менопауза займає третину життя жінки, от приблизно. Звісно, за рахунок того, що зменшується активність статевих залоз, які продукують гормони, жінка це відчуває на шкірі, волоссі, нігтях. Це відчувається по тому, що жінці простіше набирати масу тіла. Але все ж таки повторюсь, що замісна гормональна терапія може відтермінувати цей процес. І що важливо ще пам'ятати, що від початку менопаузи 10 років у нас є для того, щоб почати приймати ці препарати. Тобто пізніше, якщо в жінки 10 років немає менопаузи, і вона всі ці роки страждає, то ми просто не зможемо призначити їй лікування. Тобто все-таки є певні у нас можливості і терапевтичне так зване вікно, коли ми можемо допомогти жінці.
Угу. Як щодо ну, особистого життя, назвемо це так, тобто якісь репродуктивні процеси, плюс статевий потяг, наскільки це змінюється з настанням менопаузи?
Да, змінюється також, жінка відчуває сухість, дискомфорт під час статевого життя. Але ми теж можемо цим допомогти. Є спеціальні місцеві препарати, які покращують зволоження і покращують якість статевого життя. Це нормально з цими запитами звертатись до лікаря і отримувати кваліфіковану допомогу.
Цікаво, як стосовно лібідо. От.
Лібідо теж знижується.
Як в цей період, ми розуміємо, що це він такий непростий для жінок, тим більше, якщо це жінки, які не входять в ці 20%, у яких безсимптомно просто перебіг, так, переходу на менопаузу.
Угу.
До чого готуватися родині, наприклад, чоловікові, що слід сприймати, от, ну, зараз такий в неї період, вона може дратуватися, може там стресувати, ну, десь їй погано. Як сім'я, як чоловік, там діти можуть підтримати в цей час жінку, щоб от їй було легше?
Я вважаю, що найкращою порадою в даному випадку буде направити жінку до гінеколога.
Угу.
І щоб гінеколог зміг допомогти і призначити лікування даних симптомів.
Угу.
Тобто сидіти, страждати і співчувати цього буде недостатньо.
Угу. Угу.
Треба щось робити. До того, що хочу додати, не обов'язково це буде гормональна терапія. От на світі існує певна така гормонофобія, тобто всі бояться гормонів. От я наберу вагу, я буду там матиму ризики онкологічні, якщо прийматиму.
Угу.
Є негормональні способи корекції менопаузальних порушень. Є фітотерапія, яка в певних випадках має доказову базу і може бути ефективною. Тобто тут індивідуальний має бути підхід. І головна порада рідним і близьким – це відправити маму чи бабусю до лікаря, щоб їй допомогли.
Угу.
Угу. Взагалі, ось цей весь процес, і ми розуміємо, що він невідворотній. Ви кажете, що є якісь методи, які можуть відтермінувати його або, ну, якось цей перебіг змінити. Взагалі, як може вплинути або спосіб життя от, ну, жінки, молодої дівчини, так, от до цього періоду, чи може це, наприклад, навпаки пришвидшити, що от був такий спосіб життя, що значно раніше настала менопауза, ніж могла би настати? Чи навпаки, от спосіб життя, чи якісь там процеси допомогли це все відтермінувати якомога подалі?
Доведено, що паління, наприклад, воно прискорює настання менопаузи на 4 роки. Тобто це немалий такий проміжок часу, тому відмова від паління – це, мабуть, перше, що потрібно рекомендувати.
Угу.
Причому незалежно від того, який це вид паління може бути в житті жінки. Також фізична активність. Я вже говорила і повторюсь, що 150 хвилин на тиждень спорту будь-якого, це може бути, до речі, найкорисніший спорт для жінок – це не силові вправи все-таки, це більше вправи з власною масою тіла, такі як пілатес, плавання, фітнес. Вони дуже корисні і що вони роблять? Що робить спорт? Спорт допомагає розщеплювати гормони стресу. Стрес провокує швидше настання менопаузи. Тому те, що можна зробити, це нормалізація маси тіла, це спорт, це відмова від шкідливих звичок, так само алкоголь. До речі, доведено, що вживання алкоголю може посилювати прояви менопаузальних розладів. Тобто навіть невеликі дози алкоголю можуть прискорювати і посилювати прояви менопаузи. До того ж ще харчування, звісно, по правилу здорової тарілки потрібно всім. І це допоможе нормалізувати масу тіла і тримати нормальний індекс маси тіла. І за рахунок цього не буде так швидко наступати цей стан, період фізіологічний.
Угу. Ми от якось, здається, ну, відносно нещодавно схожу тему розглядали в нашому етері і говорили, що, ну, це ж ну, саме настання клімакса, ну, тобто воно, ну, початок менопаузи, ну, а саме вже її, як це правильно, ну, констатація, вона, ну, може бути значно пізніше.
Констатація факту, що вона
І от мені цікаво, якщо з'являються перші симптоми, тобто ще в стадію клімаксу жінка не війшла, але вже почався процес. Чи можна в цей період, наприклад, ще встигнути завагітніти, якщо жінка ще не встигла народити дітей і тут відчуває, що скоро вже буде пізно, і швидко починає робити, знову ж таки, якусь терапію для того, щоб завагітніти і ще встигнути народити дитину. Наскільки це реально і наскільки це про здоров'я, коли ми так особливо, от ми знаємо історію так, що жінки, які вже наближалися до цього стану або там в нього входили, там до екозапліднення ну, зверталися, так, і це могло закінчитися не дуже добре.
Безпечно.
Тобто, наскільки зараз от вся ця тема, вона актуальна, саме вагітності?
надзвичайно актуальна, тому що жінки зараз пізніше народжують. І враховуючи те, що зараз така ситуація в країні, багато хто відкладає вагітність, і це зрозуміло. Тому дійсно можлива вагітність зараз у більш пізнішому віці. В ідеалі народити першу дитину до 35 років, але і пізніше є можливості народити своїх дітей. Єдине, що ми не знаємо, чи буде після 40 років у жінки достатній запас яйцеклітин, щоб використати власні яйцеклітини. Але в програмах ДРТ або екстракорпорального запліднення є можливість використання донорських яйцеклітин. Тобто такі варіанти можливі, і народження дітей в більш старшому віці за допомогою репродуктології, за допомогою гормональної підтримки можлива і цілком реальна. Можу з досвіду сказати, що в мене пацієнтка була найстарша, яка от з мого, я працюю гінекологом десь 12 років, і 56 років їй було, коли вона за допомогою ЕКЗ народила здорову дитину.
Ух ти.
Тобто це реально, це можливо, але ж все ж таки в ідеалі, і я думаю, що це задача лікарів-гінекологів повідомляти, пояснювати, що в ідеалі все-таки народити раніше. Але і в пізньому репродуктивному віці вагітність і пологи можливі.
А потрібно взагалі от в процесі, коли ми говоримо і про гормональну терапію, і про якісь ще прийоми медикаментів, те саме запліднення, от вже таке за допомогою певних ресурсів, чи потрібно враховувати там анамнез або схильність до якихось хвороб генетичних у жінки, там, чи є там якийсь ризик виникнення онкології, чи ще чогось?
Да, обов'язково. Доведено, що після 40 років у жінок збільшуються ризики синдрому Дауна. Це загальновідомий факт, і тому всі жінки, незалежно від віку, в Україні по протоколам проходять 3 пренатальних скринінги на хромосомні порушення.
Нічого собі.
Тобто, звісно, під час вагітності це відслідковується, чи існують ці ризики в даної пацієнтки, чи їх немає. Це задача лікарів жіночої консультації, які ведуть дану вагітність.
Не завжди вони справджуються, так? От пам'ятаю, так, просто є ризик, але типу не...
Ну, там ризики, тобто там один на тисячу, один на 500, тобто може бути, а може й не бути.
Так, так.
Із 500 жінок в однієї з даними аналізами буде синдром хромосомні порушення. Тобто це все-таки підозра на наявність.
Угу.
Як важливо завчасно консультуватися і бути обізнаним в цій темі.
Бути просто обізнаним, так.
Профілактичні чекапи потрібні для цього, щоб жінка могла прийти до лікаря, задати всі питання, які її цікавлять.
Угу.
Тому
Що ви сьогодні побажали би нашим глядачкам, які, от, можливо, хтось зараз на порозі там, менопаузи, можливо, просто стосовно здоров'я, так, жіночого здоров'я. От, можливо, навіть і те, що ви і вже проговорили, але ще раз нагадати, як жінці бути здоровою і потім уникнути негативних станів.
в першу чергу я рекомендую профілактичні чекапи щороку. Кожній жінці це потрібно, незалежно від віку, відвідувати гінеколога, робити УЗД малого тазу, здавати аналіз ПАП-тест на рак шийки матки. Це дуже важливо. Це в першу чергу. Також нормалізація маси тіла. Це важливо, тому що це впливає не тільки на менопаузу, це впливає взагалі на можливість народження дітей, на репродуктивну функцію впливає. А також фізичне навантаження, 150 хвилин на тиждень. <laughs> Рекомендую, це важливо. Хоча б ходьба, вона теж добре впливає на здоров'я жіноче. Ось. Також рекомендую перевіряти дефіцити. От, дуже важливо перевіряти рівень вітаміну Д, перевіряти функцію щитовидної залози, перевіряти, чи немає у жінки залізодефіциту, і коригувати ці дефіцити. Тобто не потрібно приймати 100 вітамінів і надіятися, що вони якось відновлять ваше здоров'я. Я рекомендую здавати дефіцити і, відповідно, них тоді приймати препарати.
Ну і, напевно, найголовніше сприймати цей період без депресії, без якогось пригнічення, а чоловікам в цей період говорити для своїх жінок, що ти красива, ти цвітеш, квітнеш, да, щоб підтримувати психологічний стан, тому що одне діло фізіологія, а інше діло, яке може просто все перекреслити, це те, як ми емоційно будемо сприймати це.
Як ми це сприймаємо, це точно. Дякую вам за цю розмову. Так багато встигли проговорити, навіть те, що й не планували, але у вас так лаконічний такий виклад, що от одне витікає з іншого. Дуже цікаво. Я впевнена, що нашим глядачкам теж дуже корисно сьогодні. Друзі, з нами в студії Юлія Золотоноша, лікарка-гінекологиня, також лікарка УЗД та ще й блогерка. Вам бажаємо Божих благословень, захисту в цей час і сил для тої праці, яку ви звершуєте.
Спасибі, дякую.